Слава нашому Господу! Хай Господь поможе, щоб ми трималися також нашого Господа. Я буду читати Боже Слово, це записано Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ з десятого вірша. Я вибачаюсь, з четвертого вірша. тринадцятий розділ з четвертого вірша. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та й повідзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю, і зродили одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Амінь. Займіть ваше місце. Господь, Він різними притчами, різними методами навчав народа свого, як сьогодні це слово воно залишилось для нас. І Він попроваджує, Він уподоблює церкву свою до, каже, як брат переді мною говорив, до отари, у якої пастором являється він сам, яку він веде, яку він навчає, яку він годує, яку він зрощує. І це слово сьогодні, де ми разом зачитали притча про сіяча, Христос сказав, Він просто зробив порівняння таке, ну якби паралель провів, щоб людям було, нам було зрозуміло багато речей з цього, з цієї притчі. Перше, це чому людина не може пізнати Божу правду, слухаючи Боже Слово. Наступне, чому люди відпадають, слухаючи і розуміючи про те, що є Бог, і Він той, який є живий, незмінний. Разом з тим вони спотикаються, спокушуються, падають, і їх не стає. І Писання далі, і далі Христос, Він ще одну категорію, Він а, описує, про, ну, говорить про ще одну категорію людей, які знають про Бога.
Але щось заважає їм приносити плоди. Сьогодні ми чули про те, що а, цей час осінній, цей місяць, церкви особливому, по-особливому вони в такому настрої подяки Господу за те, що маємо достаток на наших столах, маємо а, мир, маємо а, оці плоди, які Бог зростив, чуєте? Ми працювали, а зрощує Господь. І це милість Його. І найбільше на те, це, це те, що Бог дав нам спасіння, слава Господу. Те, що ми, люди, на цій землі, які блукали в цьому світі, без Бога, Бог знайшов нас, спас, дав, зодягнув нас у одежу праведності, чуєте? І дав нам надію на вічне життя. Слава нашому Господу! І я хотів би, щоб ми разом порозсуджували над цією притчею. Каже Христос, що перша категорія, ці чотири категорії, які ми щойно разом зачитали, перша категорія – це насіння, яке впало при дорозі. І говорить Христос, це, люд, це е, до кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє. От часом буває, ми звіщаємо Боже Слово, проповідуємо, хочемо, щоб наші рідні спаслися, правда? Молимося за них, говоримо, якось стараємося доказ... ну, не то, що доказати, розказати і показати, що є Господь, але вони не розуміють. Можливо, серед нас є люди, які слухають, думають, ці люди збираються, вони щось там говорять про Бога, але разом із тим щось мені не вкладається в розум те, що відбувається навколо в нашій державі, в нашій країні і взагалі по світі. Щось, щось воно, я не розумію, мені не вкладається в розум. Але каже Христос, що перша категорія – це люди, які слухають Слово і не розуміють. Каже, що приходить диявол і викрадає Слово. Насіння – це є Слово Боже. Це Слово Царства. Це Слово спасіння, яке Бог дає сьогодні людям на планеті Земля. І каже, що приходить диявол, в іншому місці написано, викрадає. І далі написано так, щоби не увірували і не спаслися. Чуєте? Хто стоїть за цим? Каже, він викрадає це слово спасіння серця людини, щоби людина не вірувала і не спаслася, щоби людина не отримала прощення своїх гріхів, щоби людина не змогла попасти в Царство Боже, тому що це є слово Царства.
Наступна категорія – це друга. Каже Христос так. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає Слово і з радістю зараз приймає його. Слухає Слово, почули, з радістю приймають. Вони, каже, вони вірують дочасно, до певного часу. На перший погляд, здається, людина, вона почула Боже Слово, прийняла, радіє Божим Словом. Але до часу. Якого часу? Чому це відбувається? І Христос, Він говорить по причину. Вони не мають кореня, вони є непостійні. І коли приходить в житті випробування або гоніння за слово, за слово може бути не тільки, ми знаєте, наші попередники, батьки наші, вони були, ну, переслідувані від держави, від влади. Але я хочу сказати, що переслідування, воно далі продовжується. Далі продовжується, можливо, від наших, ну, друзів, батьків, рідних, близьких, коли, коли людина кається, диявол, він не може заспокоїтись. Він працює через різних людей і навіть через домашніх, так, так каже Писання. Я хотів би звернути увагу, що це значить непостійні. Що це значить не маючи кореня. І каже, ну я так виписав деякі моменти, що, що значить непостійний, це є змінний, який змінюється, не завжди буває одинаковий, мінливий, непостійний, сезонний. Час раз так, раз так, двоєдушний, да? Ми пам'ятаємо, Яків описує. І каже Яків, що нехай не думає така людина щось отримати від Господа. Чекайте, ну як людина приймає слово, радіє, але коли приходить випробування, вона не може встояти. Чому? Тому що в неї двояться мислі. Вона є нетверда на своїх дорогах. І вона не може отримати те, що дає Господь. Каже, нехай не думає така людина щось отримати від Господа. Нехай Господь збереже нас від цього корінь. Що, що це є корінь? Ми розуміємо про те, що так як Христос, Він приводить приклади завжди такі доступні до нас, для нас, людей, з якими зустрічаємося кожного дня. Майже кожного дня.
І тому е, корінь відіграє досить велику і значну роль в житті рослини, ми це розуміємо. Як щось на городі підгризає корінець, рослина засихає. Вона не може рости, тому що е, основа ну, живиться, е, яку роль відіграє корінь? Він подає е, мінерали, життєві е, такі речовини для цієї рослини. Корінь обслуговує рослину життєдіяльністю, мінералами, водою. І коли каже е, Писання, що коли оцей корінець, він буде, його буде коротенький, да, не маючи корня, ну якийсь був корінець, тому що написано, що воно зросло. Воно виросло, воно було, на перший погляд, нормально. Але коли вдарило сонце, звернемо увагу, ця рослина, вона засохла. Тому що корінець був маленький. Знаєте, я так е, читав, роздумав, думав, Господи, що ти хочеш сказати для, для мене особисто, що це є корінь? Каже Писання про, е, я, я вичитав одно, одне місце про таку рослину, яка називається верблюжа колючка, да? Пам'ятаєте, пустинна рослина, яка росте з ростом до одного метру. І я так роздумуючи над цим, думаю, який це великий приклад для нас в нашому житті. Один метр рослина. Як ви думаєте, скільки метрів вона в глибину має корінь? Для того, щоб подавати життя для цієї маленької рослини. Для того, щоб відбувався цей життєдіяльний процес цієї рослини. п'ять-десять метрів, сорок п'ять метрів. Рослинка, яка має зросту назовні один метр до одного метру, корінь сорок п'ять метрів. Для того, щоб забезпечити життєдіяльність цієї рослини, Бог дав оцій рослинці корінь. Коли роздумуючи над цим, на, на, над цим місцем, думаю, Господи, Ти говориш про одну особу у Святому Писанні, в якої не було вида, величі. Це говориться про Ісуса Христа. Люди не бачили ніякої великої особливості між іншими людьми в Ісусі Христі.
Але в ньому було життя, слава Господу. Але він мав дати, міг дати іншим життя. Він міг дати іншим надію. Коли ми читаємо Боже Писання, ми бачимо, що послідовники Ісуса Христа, які, які теж вони, життя їхнє, воно не було чим, якби взяти з них прикладу зовні людям, якось позаздрити їм, о, да, їм так добре ведеться. Їм вони преуспівають у всьому. Але написано про мужів вірі так, що вони тинялися в овечих шкурах, вони ховалися в печерах, їхньому, в їхньому житті іншим людям не, вони, ну, не було як позаздрити, через що позаздрити. Але, каже, Бог оцінив їх, що світ їх недостойний був. Але в них була віра, чуєте? В них був корінь оцей, який рухав ними. Корінь, який живився тими потоками живої води. Говорить пророк Єремія в сімнадцятому розділі про, е, про людину, про категорію людей, яких корінь був при потоках вод. І каже Писання, і коли приходить спекота, вони не бояться, чуєте? Вони не хитаються. Вони твердо стоять, їхня надія на Господа Бога Саваофа. Вони знають, що їхнє життя в руках живого Бога. І каже, і вони не бояться, коли приходить спекота, коли приходять спокуси. Вони не бояться, коли приходять випробування в їхнє життя, вони плодоносять своєчасно, чуєте? Коли щось міняється в житті, коли обставини міняються, вони не, не перестають приносити плоди, так каже пророк Єремія. Господь, Він хоче, щоб в нашому житті ми були подібними, щоб наш корінь віри, розумієш, що щоб ми були серед категорії цих людей, в яких корінь питається цією живою водою, це словом Господа Ісуса Христа. Тому що той, хто надію покладає на Господа, той, хто твердо стоїть на цій основі, яке є Слово Боже, вони будуть стояти повіки, каже Писання. Вони будуть стояти, як та Сіонська гора, і не захитаються. Це людина, яка покладає свою надію на Господа. Звідки береться ця, ця твердість? Звідки воно приходить, брати і сестри? Адже дивимося, ну, фізичними очима, начебто воно може бути в житті людини рухатись, немає твердої основи, думаєш, ні, ні здоров'я немає, ні, ні заробітку, нічого. А, на що опиратися? Але є Господь, є Господь, живий Господь, той, який не залишає своїх.
Брат переді мною говорив про Давида. Давид, юнак, який, які ну, дивилися на нього і казали, ну, юначе, куди, куди тобі йти проти цього воїна? Але він мав надію, він знав, хто такий Господь. Він знав, що в його житті діє Божа сила, тому що Бог, він осоромлений не буває. І тому нехай Господь благословить і допоможе в нашому житті, щоб ми в нашому житті завжди мали цю живу надію на нашого Господа. Каже, ця друга категорія, вони не маючи кореня і не постійні. Коли приходить випробування, вони спокушуються. Як можна уникнути цих спокус, брати і сестри? Як можна, чи можна їх обійти? Каже Христос в вісімнадцятому розділі Матвій описує в сьомому вірші, що неможливо, щоби не прийшли спокуси у світ. Тако мусять вони прийти. Чуєте? Мусять спокуси прийти в цей світ. І горе світу від спокус. Але надто горе тій людині, через кого вона приходить. І що потрібно робити, щоб уникнути цих спокус, брати і сестри? Каже Христос до учнів, Він одного разу промовив, підходячи до них в час молитви, каже, пильнуйте й моліться, щоб уникнути спокус. В іншому місці каже Господь в відкритті Івана Богослова, що оці, як я вже говорив про те, що у світ прийдуть спокуси і випробування для всіх людей на планеті Земля. Неможливо, щоб вони не прийшли. Неможливо десь сховатися в якомусь куточку землі, але каже Господь, що вони прийдуть на всю землю, на весь всесвіт. І знаєте, перед цим сказано, це, по-моєму, третій розділ об'явлень Івана Богослова, так як ти беріг моє слово, чуєте? Так як ти бережеш моє слово, говорить Господь, то і я тебе збережу. В день випробування, що прийде на всю вселенну, брати і сестри. Господь, Він бачить наше життя. Господь знає наші слабості. Господь допускає в нашому житті, щоб наша віра, вона закалялася, щоб вона ставала міцнішою, сильнішою, дорогоціннішою від золота вогнем переплавленою. Він допускає, Він хоче, щоб ми укріплялися в ньому. І каже Писання, що Він не дасть сверхсили що ми не можемо встояти. Слава нашому Господу! Він не дасть сверхсили нам бути випробуваним. Але Господь знає і нашу спроможність. І нашу силу. Часом буває, що ми не хочемо прикладати зусилля, не хочемо е, горіти в ревності для Господа. Часом буває лінь, вона одоліває, ми зайняті своїми справами. Далі наступна категорія. Я, е, наступна категорія – це третя, а між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушають слово, і воно зостається без плоду. Клопоти віку цього і омана багатства. Зрозумійте мене правильно, я не говорю про те, що ми не повинні ні про що не думати. Але є ота частка, частка в нашому житті, яка цінна для нашої душі і перед нашим Господом, яка від нас не забереться, чуєте? Це те, що ми прийшли на це місце, те, що ми слухаємо Слово Боже, те, що ми перекладаємо зусилля, щоб наш духовний чоловік, він не вмер, але жив. І говорить е, Христос, пам'ятаєте, до двох сестер, е, говориться в Євангелії про двох сестер Марфу і Марію. І сказано до Марфи так, яка піклувалася про те, що треба приготувати, треба... І це треба. І це треба. Я не кажу, що це не потрібно. Але є серед того всього, серед тих клопот віку цього, каже, є та частка, яка не забереться, тому що це тимчасове. Все тимчасове, воно, воно пройде. Воно пройде, воно закінчиться. Але є те вічне, це є Слово Боже. Це Слово, яке походить від Господа. Це Слово, яке дає силу нам пройти на цій земній дорозі різні спокуси, різні випробування. Це Слово, яке дає нам силу жити із Богом. Це Слово, яке дає нам силу йти, йти цією вузенькою стежкою, кінець якої життя із Богом, у вічності, у Царстві Божому. І тому нехай Господь, Він благословить нас. І каже Христос до Марфи, каже, Марія, вона вибрала кращу частку. Вона вибрала, що це за частка? Брати і сестри, що це за частка, Це бути у ніг Ісуса Христа. Це бути там, де проповідується Слово. Це бути там, де молиться, молиться народ Божий. Там, де Бог посіщає, Він Духом Святим церкву свою, збагачує вірою. Каже Асаф, коли я прийшов до храму Господнього, да, я зрозумів. І я щось зрозумів. Я зрозумів оце, оцю блаженнішу частку. Я зрозумів, що це земне, воно все тимчасове. Воно закінчиться. Каже тут в третій категорії, Христос говорить про омана багатства. Звичайно, нам хочеться. Хочеться мати достаток, хочеться добре жити. Усім нам. Але каже Писання, що Христос, Христос сказав ці слова, що воно заглушає і насіння не дає плоду. Як це, як це розставити в своєму житті оці пріоритети, оці важелі, щоб воно часом не заглушило плід, мій плід перед Божим лицем, перед Ісусом Христом, щоб я з плодами прийшов перед мого Господа. Омана багатства, я також так виписав собі, це, це такі міражі, це е, сподівання марні, е, це хибне сприйняття дійсності. Омана багатства. Господи, збережи нас від цього. Часом буває, е, часто буває, що ми промінюємо оце, оце вічне, оцю блаженнішу частку на це тимчасове. Воно як міраж, воно проходить. Воно пройде час і воно не, воно не буде мати вагу в нашому житті, коли ми пристанемо перед Божим лицем. А навіть якщо щось ми маємо, то каже Христос, щоб ви набували друзів собі багатством неправедним. Це це багатство земне. Це не те, що, можливо, бо я чув різні думки, що, можливо, хтось думає, що це багатство, яке неправедне, це десь неправедним путем набув. Ні, це багатство, яке ми заробили, яке своїми руками, да? І те, що ми маємо і можемо набути, дати його для того, щоб набути друзів для Царства Божого. Хай Бог благословить, поможе нам у цьому. І наступне, що різні, да, омана, клопоти, це різні бажання, плани потім, які ми не можемо переставити. Плануємо, і наші плани, вони, знаєте, не включають е, ну, плани про справи наші. Вони не включають те, що ми повинні бути е, в народі Божому, повинні бути, робити якусь справу там, де Божий народ задіяний, де церква задіяна, де і Біблія каже, що плани наші і плани Божі, вони відрізняються настільки, наскільки небо вище від землі. Так, плани Божі і плани наші. І хочеться сказати: Господи, поможи, щоб наші плани були Твоїми планами. Щоб наші бажання були Твоїми бажаннями. Щоб розкіш наша, вона була у Господі. І тоді Господь, Він благословить, тоді Господь нас поведе так по цій земній дорозі, як Він хоче нас бачити. Наступна категорія, це четверта, це люди, які а, почули Слово, які з радістю приймають, які приносять плоди для слави Божої, для Царства Божого, каже, тридцять, шістдесят і в сто раз. Хай Бог поможе, щоб ми були у цій четвертій категорії, щоб Боже ім'я було прославлено в нашому житті. Господу хай буде за все слава повіки. Амінь.